Вітаємо в ефірі К Т М. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. двадцять першого листопада в Україні відзначать День гідності та свободи. Професійний день педіатрів. Сюжет з нагоди свята. У майбутньої льодової арени з'явився купол. День гідності та свободи – одне із знакових офіційних свят у новітній історії України. Встановлене на честь двох знаменних і доленосних подій, які відбулись в Україні – Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року та Революції гідності дві тисячі тринадцятого року. Свято гідності та свободи має сталу дату святкування. Щороку це відбувається двадцять першого листопада, в річницю початку Євромайдану. Більш докладно про хронологію подій та спогади їх безпосереднього учасника у наступному сюжеті. двадцять першого листопада Україна відзначає День гідності та свободи. Ця дата сім років тому стала початком Євромайдану та згодом Революції гідності. Події, які розпочались восени дві тисячі тринадцятого року, вплинули на хід новітньої історії України.
У листопаді дві тисячі тринадцятого року тодішній уряд, який був при владі, вирішує призупинити процес укладання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Це викликало незадоволення у українців, які покладали великі надії на євроінтеграцію. І люди за допомогою соцмереж починають обмінюватися інформацією, повідомленнями та готувати акції протесту проти призупинення політики євроінтеграції.
Одним із перших, хто закликав людей вийти на Майдан Незалежності, став журналіст Мустафа Найєм. Через годину після публікації на своїй сторінці у Фейсбук кількість коментарів налічувала понад шістсот, а бажаючих вийти на головну площу столиці – більше тисячі.
На своїй сторінці у мережі Facebook він виклав пост із наступними словами: «Зустрічаємося о двадцять другій тридцять під монументом Незалежності, беремо з собою теплий одяг, чай, друзів та гарний настрій». І саме цього дня починаються вже акції протесту. Цього дня на Майдан Незалежності вийшло близько півтори тисячі людей. Це були переважно студенти, молодь, небайдужі громадяни. Наступного дня вже близько п'яти тисяч.
Серед активістів Євромайдану був і олександрієць Микола Середа. Чоловік приїхав в Київ на четвертий день з початку протестів з власного бажання.
Не мог дивитися, як дітей лупили. А так як дітей побили, я почав, одразу почав шукати попутчика, а потім бачу, що не виходить в мене, і поїхав сам.
Загалом пан Микола провів на Майдані трохи більше трьох місяців. З того часу минуло сім років, проте чоловік не жалкує ні про один день, який провів серед активістів.
Ніхто наперед нічого не знав, нічого не знав. Этот, готовились, готовились до хужого. Барикади ж готов, робили, Барикади, потім укріплялись. Я на, на цій барикаді був самий старший, мені тоді було шістдесят п'ять, шістдесят п'ять років. Молодіж, молодіж була капітальна. Ми ж не тільки на Майдані були. Це просто картинка така, що на Майдані. Ми п'ять-десять тисяч збирались, йшли до суду освобождати тих студентів, йшли, дежурили сутками, это, сразу п'ять-десять тисяч йшло в прокуратуру, потім ночью п'ятдесят-сто чоловік ночували в палатці.
У ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада силовики силоміць розігнали активістів. Застосування сили до мітингувальників спричинило ще більшу хвилю протестів, перетворивши мирну акцію на Революцію Гідності.
Ми всі пам'ятаємо криваві дні лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли загинуло найбільше активістів Євромайдану. Їх загинуло тоді понад сімдесят чоловік за три дні. І вони відомі нам під назвою Небесна Сотня. Серед загиблих Небесної Сотні не було олександрійців, але, на жаль, серед них є наш земляк, мешканець Кіровоградської області Віктор Чміленко.
У цей пам'ятний день українці вшановують пам'ять загиблих під час Революції Гідності, зокрема приносячи квіти і лампадки до пам'ятних місць. У закладах культури проходять тематичні акції, виставки та зустрічі. двадцятого листопада свій професійний день святкують дитячі лікарі. Саме педіатри з перших днів життя дбають про здоров'я малюків, слідкують за їх розвитком та допомагають побороти всі недуги. В Олександрії, в одному із небагатьох українських міст, вдалося зберегти педіатричну службу. Наразі тут працює чотирнадцять лікарів. Є ті, хто віддано служить наймолодшим олександрійцям понад тридцять і навіть тридцять п'ять років. Є серед спеціалістів і молоді фахівці. Є серед олександрійських педіатрів навіть чоловіки. Про одного з них, Андрія Олєйнікова, наш наступний сюжет.
двадцятого листопада своє професійне свято відзначають дитячі лікарі. Ці айболіти з перших хвилин життя малюків дбають про них, навчають їх батьків, як правильно доглядати новонароджених, слідкують за їх розвитком і поспішають на допомогу, коли діти хворіють. Вибір педіатра для свого малюка – питання вкрай важливе. Своїх чад довіряють найкращим, а такими є всі олександрійські педіатри. В Центрі первинної медико-санітарної допомоги Олександрії працює чотирнадцять дитячих лікарів. Є серед них і двоє чоловіків. Ми познайомилися з Андрієм Олєйніковим, і перше запитання – як працюється з маленькими пацієнтами та як сприймають чоловіків-педіатрів.
З дільниці зі своєю я подружився майже одразу. Е, Маленькі пацієнти мене сприймають позитивно. Е, е, Просто треба е, зрозуміти їх. Мами дуже Позитивно мене сприймають, приходять вчасно на прийоми, досить, скажімо так, привітно ставляться. Можливо, це через те, що в нашій професії так мало чоловіків. От. Саме так ми, скажімо так, навіть трошки екзотично виглядаємо на фоні жінок в такій спеціальності.
Андрій Олійніков має загальний стаж на посаді педіатра одинадцять років, в Олександрії з дві тисячі чотирнадцятого року.
дев'ятсот п'ять заключених з моїми пацієнтами декларацій і продовжують надходити, продовжують проситися. Наразі набираю маленьких пацієнтів, саме дітей до року. Зараз почався невеличкий у мене на дільниці бебі-бум, от, і це дуже добре.
Поцікавилися, чи має власних дітей та чи допомагає батьківський досвід у роботі.
У мене синок чотири з половиною рочки, от, зараз ходить до садочка. Як вам сказати, можу порадити, можу порадити із власного досвіду, але ви знаєте, кожна дитина – це особистість, і до кожної дитини потрібен індивідуальний підхід. Те, що підходить одним, не завжди підходить іншим. Тому е, вже трошечки піднакопивши дослід, досвіду на своїй спеціальності, я можу вже щось сказати і, дивлячись уже на сприйняття дитини е, е, ну, навколишнього середовища свого, е, уже щось по її стереотипу щось призначити або порадити.
Розповів фахівець, чому обрав саме цю професію.
Мені завжди подобалась професія лікар взагалі. Я цю професію обрав вже давно, мабуть, ще з дитинства. А лікар-педіатр спочатку це було випадково. При вступі до вузу трошки менше був конкурс. Любов до дітей вже виникла трошки пізніше, коли я почав цю професію освоювати. Але скажу, що з дітьми іноді легше працювати, ніж з дорослими. Контакт з ними знаходиться досить просто і легко.
Андрій Олійніков перший з родини, хто обрав білий халат, а от дружину обрав також з медичною освітою. До речі, в наше місто приїхав через неї, адже сам уродженець Кривого Рогу працював на Черкащині. Що обрав професію педіатра, не пожалкував ні разу. Любить дітей, а вони відповідають йому тим же.
Над майбутньою льодовою ареною вже з'явився великий білосніжний купол. Роботи із встановлення повітряно-опорної конструкції вже завершено. На черзі внутрішні роботи. Як функціонуватиме дана конструкція, у чому її особливість та чи буде вона тримати холодну температуру всередині катка у спекотну пору року, розкажемо далі у новинах.
Великий білосніжний купол днями звели над майбутньою льодовою ареною. Повітряне полотно загальною площею тисяча двісті сімдесят метрів квадратних встановлювали майже тиждень. Далі на каток чекають внутрішні роботи.
Быстрая сборка кафе, сборка кассы и пункта проката коньков, выравнивание поля, установление самого поля и бортов. А потом вже йде заливка.
Повітряно-опорна споруда за допомогою спеціальних насосів наповнюється повітрям і купол набуває форму. Тримається він за рахунок постійної подачі повітря вентиляторами. Купол знизу закріплений анкерами, прикладеними до фундаменту.
Материал P V C. Он выдерживает э, нагрузки, он э, влаго, воздухонепроницаем, то есть он э, э, ну, пневмо, пневматически выдерживает хорошо. Утеплен э, у нас это здание утеплено э, материалом э, синтопон. Синтопон, он легкий, э, хорошо выдерживает, видите, мы здание надули. То есть э, оно выдерживает э, нагрузки, которые атмосферные нагрузки. Снег, естественно, если в малом количестве, он, он, ну, он выдерживает, ну, в большом количестве снег, надо его механически будет убирать. То есть убрали и подняли давление внутри здания воздух, и, естественно, оно будет стоять, держать, то есть можно проводить тут спортивные мероприятия.
Так як льодова арена працюватиме і влітку, поцікавились ми, яким чином зберігатиметься мінусова температура всередині катка в спекотну пору року.
Мы же строим ледовый каток, для того и есть утепление, чтобы в теплые времена года він не прогрівався. Ну а лед щоб держався. Унікальна ця конструкція тим, що там всередині є утеплитель, е, синтепон сто міліметрів толщини, який заміняє полметра кирпичної кладки. Тобто є надежда на те, що навіть в жаркі місяці каток буде працювати.
Повітряно-опорні споруди використовуються під час забудови в основному спортивних об'єктів, таких як стадіони, басейни, легкоатлетичні манежі чи льодові арени. Це дозволяє протягом року проводити навчально-тренувальні заняття, а також спортивні заходи в комфортних умовах. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.